Друзі, всім привіт! Всіх вітаю у себе на YouTube каналі. Зараз поспішаю на одну автоплощадочку, щоб показати вам, які там нові з'явилися автомобілі із Європи. Отож, з'явився перший, це Ford Focus чотирнадцятого року. Другий автомобіль з'явився Mazda три в седані дев'ятого року. І третій автомобіль Renault Koleos в комплектації Bose. Точно не пам'ятаю якого року, зараз як приїду, все дізнаємось. Покажу вам детально кожен автомобіль, опис до його. Е, маю при собі товщиномір, пройдемося товщиноміром, щоб ви теж знали, в якому стані насправді автомобілі. Отож, друзі, за хвилин двадцять я вже буду на місці і все детально побачимо. Тому, друзі, я погнав, а ви не забудьте натиснути лайк цьому відео, написати будь-який коментар та підписатися на цей YouTube канал. І так, друзі, прибув вже на площадочку і почнемо оглядати автомобілі. Почнемо перше ми із Ford Focus. Ford Focus, п'ятидверний хетчбек дві тисячі чотирнадцятого року випуску, точніше кінець чотирнадцятого року. Двигун один і шість дизель на сто п'ятнадцять кінських сил, який співпрацює із механічною коробкою передач шестиступеневою. Пробіг автомобіля щось там майже двісті тисяч. Зараз перейдемо до салону, точніше ми дізнаємося. І ціна такого автомобіля буде тридцять одна тисяча дев'ятсот злотих на старт. Звісно, буде ще якийсь, якийсь торг. Взяв ключі від автомобіля, є товщиномір. Зараз вам покажу, в якому він є стані. Хлопці заявляли, що є фарбований капот і є підфарбування на кришці багажнику. Одразу дивимось, у нас автомобіль на шістнадцяти легкосплавних дисках. Літня гума. Попереду ми маємо парктронік, протитуманні фари. Оптика у нас звичайна галогенна. Як ви бачите, решіточка все на місці, нічого не побите. Спершу обійду вам покажу автомобіль, як він виглядає. Дзеркала ціленькі, не побиті. Тонування задніх вікон. І дуже і дуже гарний колір автомобіля. Особливо зараз на сонці. Задні парктроніки присутні.
Так, друзі, спершу покажу вам товщиноміром і далі вже перейдемо до салону. Покажу вам декілька дотиків. Детально не будемо перевіряти. сто двадцять вісім, сто двадцять чотири, сто десять, заднє ліве крило сто двадцять чотири, ліва задня дверка сто вісім, передня ліва дверка сто двадцять три, переднє ліве крило сто двадцять чотири, тобто все в оригіналі. Капот, говорив хлопці, що фарбований. чотириста одинадцять, чотириста дев'яносто, чотириста вісімдесят, чотириста двадцять два, сімсот п'ятдесят. Переднє праве крило сто двадцять сім, передня права дверка сто п'ятнадцять, задня права дверка сто тринадцять, заднє праве крило сто шістдесят дев'ять і говорили, що нібито є підфарбування. Так, сто дев'яносто вісім, сто сімдесят вісім. Все у нас є на місці. А ще кришу з цієї сторони хочу вам показати. сто двадцять чотири, сто дванадцять і сто сім. Тобто так як хлопці і заявляли, що капот і кришка багажнику є підфарбування. Дивіться, по стопам не запотівши, ціленький, не потрісканий. Перейдемо до салону. Автомобіль замиканий. Відкриємо. Так, дивіться, як виглядає у нас дверна водійська карта. Маємо чотири склопідйомнички, електродзеркала, датчик світла, датчик дощу, круїз-контроль, шкіряне мультикермо, кондиціонер, мультимедія, механіка шестиступенева. Ось дивіться, друзі, як все виглядає. Центральне дзеркало з автозатемненням. Оцінюйте стан керма. Кермо у нас є оригінальне, не підфарбоване, не перешите. Стан педалів. Оцінюйте пластик, як все виглядає. Сидіння не порваті, не зачухані. До речі, друзі, оригінальний пробіг сто дев'яносто шість тисяч двісті п'ять кілометрів. Шкіряний підлокотничок є присутній, там у нас є ю ес бі та АУКС. Розетка на дванадцять вольт. День добрий. Так, задня ліва дверна карта. Проємчик. Задній диван. Ось, друзі, такі є пошкодження. Десь хтось розірвав. Дах теж чистенький, ціленький, не порватий.
Герметик весь на місці. Все ціленький багажний. Багажничок теж стан гарний. Нічого не знищено. Проємчик з цієї сторони сидіння. І ось такий, друзі, стан автомобіля. Ще раз нагадую, це автомобіль дві тисячі чотирнадцятого року випуску із двигуном один і шість дизель на сто п'ятнадцять кінських сил, коробка механічна шестиступенева, пробіг автомобіля сто дев'яносто шість тисяч кілометрів і ціна старт тридцять одна тисяча дев'ятсот злотих. В доларах ви бачите на екрані. Дивимось слідуючий варіант, це Mazda три в кузові седан. дві тисячі дев'ятого року випуску, двигун один і шість дизель на сто десять кінських сил. Коробка в нас механічна, п'ятиступенева. Пробіг автомобіля ми зараз дізнаємось, коли перейдемо до огляду салона. Ціна автомобіля на старт дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот злотих. Дивимось одразу товщиноміром. Автомобіль має бути в оригіналі. вісімдесят, вісімдесят два, вісімдесят вісім, переднє праве крило дев'яносто один, передня права дверка вісімдесят вісім, задня права дверка вісімдесят сім, заднє праве крило дев'яносто один, кришка багажника дев'яносто вісім, поверху вісімдесят сім, заднє ліве крило дев'яносто п'ять, задня ліва дверка вісімдесят сім, передня ліва дверка водійська дев'яносто, переднє ліве крило дев'яносто вісім, капот вісімдесят чотири, вісімдесят вісім. Автомобіль є весь в оригіналі. Попереду ми маємо оптику лінзовану. Подивіться, як виглядає, без тріщин, без запотівань, все ціленьке. Протитуманні фари. Решітка як виглядає. Автомобіль на легкосплавних оригінальних шістнадцяти дисках, літня гума, але літня гума, друзі, видно, що вона вже старовата. Позаду теж оцінюйте.
Все ціленьке, нічого не побите. І зараз перейдемо до салону. Теж взяв ключика від автомобіля. Одразу оцінюємо водійська дверна карта. Чотири склопідйомничка, електродзеркала в тому рахунку і складання дзеркал також є присутнім. Одразу оцінюйте стан проємчика, сидіння. Взагалі тут сидіння виглядають як ідеальний стан керма, до речі, мультикермо, шкіряне. І подивіться, як виглядає. Кнопки не затерті, механіка п'ятиступенева, кондиціонер, мультимедіа у нас Піонер. Тут у нас присутні підстаканнички, шкіряний підлокотничок, в якому присутній AUX і розетка на дванадцять вольт. Тут ми маємо підігрів заднього скла і обдув переднього. Автоматичне світло, датчик дощу, центральне дзеркало з автозатемненням. Одразу оцініть дах, світленький, чистенький і задбаний. Стан проємчика. Все, все на місці і все в гарному стані. Так, перейдемо до цієї сторони. Тут, друзі, є такі легенькі пошкодження. Стан проємчика з цієї сторони сидіння. Сервісні книжки на автомобіль знаходяться в бюро. Сидіння. І ось, друзі, ще один такий варіант є. дві тисячі дев'ятий рік, один і шість дизель, механіка п'ятиступенева, ціна дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот злотих на старт. До речі, пробіг не сказав вам. Зараз мусимо ключа оставити. сто тридцять одна тисяча чотириста сімнадцять кілометрів. Тому, друзі, ось такий варіант.
І, друзі, ще такий варіант з'явився. Він вже в продажі, напевно, є три дні, тому що тих попередніх е, два варіанти, які я тільки що показав, Ford і Mazda, вони тільки сьогодні заїхали на площадку. Даний автомобіль — це у нас Renault Koleos. Ось опис є до автомобіля. дві тисячі дванадцятий рік, дванадцятого місяця рок продукції. Перша реєстрація була першого місяця тринадцятого року. два нуль D C I на сто п'ятдесят кінських сил, пробіг двісті сорок дев'ять тисяч кілометрів. Комплектація у нас Bose. І ціна автомобіля на старт тридцять три тисячі дев'ятсот злотих. До речі, друзі, ось привезли ще Peugeot теж на продаж. Peugeot триста вісім, там один і шість дизельок. Якщо він когось зацікавить, то теж дам інформацію по йому. Так, продовжуємо огляд Renault Koleos. Ось дивіться, як він виглядає. Класний колір, гарно переливається на сонці. В автомобіля легкосплавні сімнадцять диски, літня гума, оптика у нас галогенна, лінзована. Попереду маємо протитуманні фари, парктроніка немає. До речі, безключовий доступ автомобіля присутній. Позаду маємо парктроніки, фаркоп. До речі, навіть я в хлопців не запитував, чи тут щось було фарбоване, чи ні, але зараз ми, звичайно, самі дізнаємося. Так, криша у нас дев'яносто вісім. Попереду так само дев'яносто вісім. вісімдесят шість, переднє праве крило сто дев'ятнадцять, передня права дверка дев'яносто дев'ять, права задня дверка дев'яносто сім, праве заднє крило сто шість, кришка багажника сто один, дев'яносто п'ять, заднє ліве крило сто шістдесят. Ну, друзі, напевно, було легенько підфарбоване. Так, тут є підфарбування. Криша у нас сто один. І підфарбування, щоб вам так сказати, десь почалось із цього місця, ось сто тридцять три, тому що вже тут сто чотири. Е, а ручка сто сімдесят. Тобто у нас є просто підфарбування без шпаклі. Задня ліва дверка в оригіналі вісімдесят два дев'яносто два. Водійська дверка сто п'ятдесят три, можливо, теж вона була підфарбована.
Так, друзі, вона теж була підфарбована без шпаклі, сто шістдесят п'ять. Переднє ліве крило сто чотирнадцять, капот сто дев'ятнадцять, сто вісімнадцять, сто одинадцять, сто вісім. Я думаю, зрозуміло, яке в нас є підфарбування. Перейдемо тепер до салону. Автомобіль вже відкритий. Оцінюйте, друзі, водійську дверну карту. Чотири склопідйомничка, електродзеркала, складання дзеркал. Ось, друзі, такі вставочки у нас Bose. Проємчик ціленький, чистенький. У нас комбіновані сидіння в дуже-дуже гарному, охайному стані. Шкіряне мультикермо. Є якісь такі маленькі царапинки, затертя, але взагалі вони незначні. Механіка шестиступенева, двохзонна кліма, система старт-стоп, навігація в автомобілі присутня, датчик світла, датчик дощу, круїз, контроль, задній парктронік. І, друзі, пізніше ми дізнаємося, який пробіг. А, пробіг я вже наголошував на карточці. Так, задня ліва карта. Також є якісь легенькі потертя. Проємчик ціленький. Задній диван теж ціленький, паски без ворсинок. Взагалі в ідеальному стані. Підлокотничок. До речі, дах. Шторка у нас присутня, все на місці. Тут, друзі, потрібно це відкинути і пізніше відкриємо. Домкратик. Все є на місці. Все працює, все відкривається, все зачиняється. Так само, друзі, по цій стороні є легеньке затертя. Я вам, друзі, показую все детально, щоб ви розуміли, в якому автомобіль дійсно є стані. Ісофікси по двох сторонах там і там забув наголосити.
Оцінюйте, друзі, тут стан. Стан пластику. До речі, говорив, не говорив, безключовий доступ у нас на всіх чотирьох дверках. Теж гарний варіант, в гарній комплектації. Якщо, друзі, вас зацікавив якийсь автомобіль із тих, що я вам сьогодні показав, мої контакти в описі відео та в, першій, в першому коментарі. Так, друзі, закриємо цей автомобіль. І дивіться, що тут є ще на площадках. Якщо когось зацікавив якийсь із цих автомобілів, пишіть мені, і я вам надам детальну інформацію по кожному автомобілю. Ці автомобілі зараз вам не показую, тому що я раніше робив відео про їх. Раз за разом вам показувати їх в кожному відео теж якби не хочеться. До речі, не пам'ятаю, чи я показував цього Hyundai, тут один і чотири бензинка Hyundai ай тридцять, п'ятидверний хетчбек. Цю Mazda і Ford я показав. Е, до речі, приїхала ще одна така Mazda тройка, тільки в хетчбеку теж. А ні, то один і шість бензинова. Тому якщо когось цікавить Mazda в бензині один і шість, тільки в хетчбеку, теж напишіть і надам детальну інформацію. До речі, друзі, ось мій автомобіль теж на цьому плаці стоїть, продається. Е, відео про цей автомобіль буде в описі до відео. Також багато людей мене запитують про Ford, Ford Galaxy. Він тут був, але він вже є заброньований. Ну що ж, друзі, побачили ми, які автомобілі з'явилися нові на площадочці. Якщо когось зацікавив якийсь автомобіль, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Також по питаннях автопідбору теж звертайтеся, все проконсультую і будемо про все домовлятися. Всім всього найкращого, дякую за перегляд цього відео. Як завжди, не забудьте натиснути лайк, підписатися на цей YouTube канал, щоб не пропускати нових подібних відео. Всім всього найкращого, до побачення.